Друзі, всім доброго ранку. Ще народ весь спить, а у нас вже поставочка. Поставочка у нас нового товарчика. Вірніше старенька, але свіженького. Бачите, зараз ми відкриємо бочинку і будемо доставати. Ми заказали наш хороший такий соняшник, який у нас в тому році непогані показники дав. І зараз будемо його получати, дивитися. Зараз зважимо пару мішечків. І що у нас тут? А у нас тут Агро-Ритм. Агро-Ритм, соняшник Альдазор. Фракція стандарт, фракція екстра. Зараз вигрузимо та пару слів скажемо про якість. Дивіться, яка красота. Все красиво вкладено. Молодець. Хлопці працюють. Це у нас фракція екстра, важкенький, да?
Три, чотири. А.
Ага. Що пише? сто п'ятдесят тисяч. Максим. Фракція екстра. О, хлопці вже пишуть в цьому році. Е, перш, гібрид перше покоління. Альдазор. Агро-Ритм. Все, красота. І так, друзі, получили ми сьогодні наш соняшник Альдазор, фракція екстра і фракція стандарт. Якщо так подивитися, ось він за мною. Зараз я переключу камеру і буду показувати. В кількості вийшло у нас двісті посівних, це у нас екстра, і сто посівних стандарт. Що я можу сказати по нашому Альдазору? Ситуація яка? По нашому регіону він реально себе хорошо захарактеризував. І виходить, що на нього є в мене вже замовлення. Просто так заказувати, аби щоб він був на вітрині, як би теж не цікаво. І по ходу вже пішли перші замовлення, і ми зараз вже починаємо їх потихеньку-потихеньку закривати. Уже у нас предзамовлення на сто мішків, те, що хлопці вже готові у нас його брати. І за чого? І за того, що ціна на соняшник фуражний в цьому році радує, реально. Він економічно вигідний вирощування. Так, як попередник він може не дуже, але як ціна питання на цей рік дуже-дуже себе хорошо показав. У нас маленька кучка один, два, три, чотири. І тут усе у нас сховалося ще два поддончика п'ять, шість. Це у нас іде фракція стандарт, я вже показував. І покажу вам етикеточку. Так, покажу етикеточку. Все у нас етикетка. Так, Альдазор, перша репродукція, свіженький, двадцять четвертий рік, фракція стандарт, оброблено Максимом. Що я хочу сказати? Цей соняшник, він іде Гранстар стійкий, п'ятдесят грам Гранстара тримає спокійно, без проблем. Що я хочу ще сказати, як ви працюєте Гранстаром, лийте більше, більше лийте в нас прилипач. Ось. Використовували ми в тому году такий гірсотіл. В принципі, це, як кажуть, китайський виробник. Ну, все воно зроблено в Китаї, тільки в різних баночках розфасовано. Прилипач кайт на спиртовій основі, без проблем. Цього кайта потрібно налити грам по триста, чотириста можна. І замочувати можна навіть на шість годин, оце, щоб він краще розчинявся. Бо, як показує практичний досвід, десять-двадцять хвилин трошки в нас хуже е, спрацьовує. І треба його дуже хорошо розмішувати, так як він має свойство осідати. Ну, на пару годин по-любому можна його замішати. А хлопці казали, що замочують прямо із вечора. І тоді він спрацьовує краще. А головне, це що? Це не запускати бур'яни. Реально, коли ви запускаєте бур'яни і у вас вони ось така, як висота банка, то повірте, це вже не дуже добре. Їх, по-перше, погано дуже забирати, контролювати, тобто. І е, вони вже роблять свою роботу, тобто вони вже висмоктують вас все добреньке. Так що Гранстар можна обичний, ні, хто хоче, можна, звісно, експрес заказати, в кого є лишня копійка. До речі, ціна експреса у нас там в районі двісті шістдесят доларів, по-моєму, кілограм оригінального. Ну, я думаю, і цим Гранстаром можна попрацювати. Діюча речовина у нас тут е, трибунерол метил сімсот п'ятдесят. Є у нас. Так, і тепер дивіться по об'єму. От у нас об'єм іде екстра, а це у нас об'єм стандарт. Зараз ми зважимо мішечок стандарта. Обіцяли нам хорошу вагу. Получається, дивіться, із мішечком вісім п'ятдесят. Ну, я не думаю, що мішка у нас п'ятдесят, п'ятсот грам. Мішка грам сто. Оце у нас така екстра, реально прикольна. Це той, вибачаю, стандарт. А тепер ми зважимо екстра. О. А у нас екстра десять і три. В тому році у нас було одинадцять з хвостиком. В цьому році у нас екстра десять і три. Якщо порівняти з іншими виробниками, це екстра реально екстра. Тому що є виробники, які рахують екстру вісім кілограм. Ну, до речі, у е, відомих виробників типу Сінгенти, Лімагрейна, е, екстра вже вважається, взагалі не вважається, в них просто посівна одиниця. Тобто є мішок, він може бути сім, сім з половиною, вісім, дев'ять кілограм в такому плані. Е, чому я замовляю екстра? Яка між різниця між стандартом і екстрою? Практично ніякої, тільки у масі тисячі насінин.
Що цей мішок у нас іде на два з половиною гектара сто п'ятдесят тисяч насінинок, що цей мішок у нас теж йде на два з половиною гектара і, е, сто п'ятдесят тисяч насінинок. Норма висіву у нас шістдесят тисяч по нашому регіону. На півднях в нас трошки треба менше сіяти, у нашому регіоні рекомендується шістдесят. Хоча є, е, хлопці, що сіють і більше, є ті, що менше, але по факту, я кажу так, як є, у нас рекомендовано це чотири штуки на метр. Міжряддя сімдесят. Отако. Якщо брати точно, це чотири і два. А там як виходить. Плюс польова схожість, плюс десь зернинка зверху лежить, десь знизу. Так що шістдесят, а по факту, як у вас буде п'ятдесят п'ять на виході, це буде, буде ідеально. Що я хочу сказати ще по е, цьому соняшнику. Врожайність. Дивіться, я його вже завожу четвертий сезон. Реально. Якби по ньому були погані отзиви, то я б його реально не завозив. Е, по цьому він йде як економний варіант, е, по ціні не дуже дорогий, е, ефективно себе зарекомендував на наших чорноземах. Е, Получається, що е, даже отзивається дуже хорошо на добрива мінеральні, кроме селітри, карбаміда, а комплексні калій, фосфор, ну, головне такі під нього кидати, щоб він наливався, бо тоді, як в нього не вистачає макропоживних речовин, він тоді пустий і вилітає все в задницю комбайна. Тепер, що б я хотів сказати по врожайності. Врожайність по нашому регіону на цей рік, такий критичний рік, він достатньо засушливий, мало опадів, але соняшники в нас показали непогані результати. І по факту на сьогодні е, вже в мене є такі інсайдерські е, ці, е, показники, що наш Альдазор сипнув від два і два до три і п'ять. три і п'ять він сипнув там, де в нас більш волога була, тобто на низинах, болотах і так далі. Середня врожайність його в районі три, трьох тонн, це то есть тридцять, олійність показала сорок вісім, сорок вісім п'ятдесят, в принципі, це база нормальна по, по ходу. І е, на нього є у мене реально вже замовлення. Так що, кому потрібно хороший гранстаростійкий соняшник, звертайтеся, ми вже його отримали, у нас є в доступі, е, на сайті у нас все показано, сайт у нас знизу під описом е, відео, е, так що е, є вже в продажі, можна звертатись. Е, тепер у нас є плюшечки, давайте розкажемо по плюшечки. Е, оцей Гранстар, що я вам тільки що показував, я вам можу його дати як бонусом. Тобто купляєте чотири посівних любої стандарти чи екстри, і вам баночка Гранстара прилітає в подарунок. Плюс до першого листопада ми можемо вам відправити за свій кошт. Якщо ви купляєте дві посівних одиниці, тобто, вибачаюсь, на двадцять гектарів, так, то ми подаримо вам дві баночки і прилипач.
Отаку. Буде вам Гранстар і прилипач в подарунок. Так що, кому потрібно, звертайтесь. Фракції хороші. Свіженький, ловкий у нас гранстаростійкий соняшник. Ну, оце така у нас ситуація на сьогодні. Е, В цьому році ще будемо отримувати і інші гібриди. По них я буду розказувати трошки пізніше. Е, Так що підписуйтеся. Я бачу, наші відео набирають е, просмотри. Тобто ставте лайки, кому заходить. Е, Будемо далі, планую ще розказати по гарбузах, як воно все це організувати, посівна і все остальне. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Ми завжди на місці, на зв'язку. Всього гарного, гарних врожаїв. І головне, щоб війна закінчилася.